Доброго дня! Пропоную на Volkswagen T п'ять редуктор або шестерня склопідйомника. Volkswagen T п'ять. Е, По сторонах. Ліва сторона йде дорожча, права йде на трошки дешевше. Далі по запчастині. Як виглядає запчастина? Все показую. Ось так виглядає дана запчастина. Це є права сторона. Редуктор склопідйомника на праву сторону. Всередині там є шестерня, далі є пружина, яка регулює піднімання стекла. Ось так виглядає. Це є права сторона, далі ліва сторона, ось так виглядає. Ну, воно якби практично виглядає візуально одинаково, але взагалі є різниця, що права, що ліва, бо вони по-іначому розположені. Отак, і вони не підходять. Ліва сторона підходить на ліву сторону, права на праву сторону. Це також ліва сторона. Ось так виглядає. Це ліва, одна, друга, третя. Всі остальні це права сторона. Далі по ручкам. Ручки в комплект не входять до шестерні. Продається окремо шестерня, продається окремо ручка. Кого цікавить, як виглядає, ось так виглядає ручка на склопідйомник. Це ручний склопідйомник, весла так звані. Кого цікавить, телефонуйте, також підписуйтесь на мій канал, тут буде багато чого цікавого. Телефонуйте і будемо відправляти. Номер телефону буде в кінці відео або в описі.